Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, 14 червня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Павло, Гаврило, Віра. Народний календар. 14 червня в церковному календарі День пам'яті філософа Юстина. Цього дня не збирайте більше рослин, ніж вам потрібно. Заборонено довго спати, тому що можна накликати на себе хвороби та невдачі. В жодному разі не сваріться, тому що примирення ніколи не настане. Для 14 червня існує гарна сімейна традиція. Вечір слід провести наодинці з коханими людьми, тоді у сім'ї буде щастя. Новини. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. 14 червня розльоти з 10 до 15. 15 червня билка з 10 до 15. 16 червня Короп. Відвідування підопічних Товариства Червоного Хреста. 13 червня отримали 37 продуктових наборів для родин із дітьми під опікою, дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. Продуктові набори надала громадська організація Чернігівський громадський комітет захисту прав людини у співпраці з Датською радою у справах біженців завдяки фінансуванню від Гуманітарного фонду для України. Щиро дякуємо громадській організації Чернігівський громадський комітет захисту прав людини за співпрацю. Частина продуктових наборів видана була вже вчора. Видача решти допомоги визначатиметься з кожною родиною-отримувачем у індивідуальному порядку. Акціонерне товариство «Чернігівобленерго» повідомляє про планове відключення електроенергії у червні. Можливе планове відключення електроенергії для виконання планових ремонтних робіт на лінії 13 червня з 8 до 17 у таких населених пунктах: Сохачі, Шабалинів, Городище, Будище, Краснопілля, Короп, Рождественське, Синявка, Атюша, Билка, Борисове, Бужанка, Вишеньки, Вільне, Галичівка, Городище, Горохове, Гута, Дрібці, Жернівка, Зайцеве, Карацюбине, Карильське, Лебедин, Лиса Гора, Лубенець, Лукнів, Накот, Нехаївка, Новоселівка, Нориця, Оболоння, Подоляки, Поліське, Поляна, Придеснянське, Пуста Гребля, Райгородок, Риботин, Рижки, Сохачі, Станове, Тарасівка, Черешеньки, Чорнявка. Дізнатися детальніше, за якими вулицями можливе планове відключення електроенергії, можна на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада Gov.ua у розділі «Оголошення відключення електроенергії». Вітальна програма.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.
Сьогодні, 14 червня, день народження відзначає Савченко Пелагея Прохорівна. Свою тьотю Тоню вітають подруга Поліна та сусідка Люба. Наша люба подруго, щиро вітаємо із днем народження. Дай Бог тобі всього найкращого, всього самого доброго і світлого. Найголовніше – здоров'я, а вже решта додасться. Щастя тобі, радості, гармонії і тепла в душі. Нехай твої думки будуть виключно про хороше, а ангел-охоронець нехай завжди буде поруч і вбереже від будь-яких бід і втрат. Бажаємо у доброму здоров'ї й благополуччі дочекатися перемоги. Дякуємо тобі за наші посиденьки та чаювання. Дорога тьотю Тоню, хай буде кожен день, немов сьогодні. Уважні друзі, добрі почуття, хай не засмутять прикрощі погодні, бо ж непогода – це також життя. Вона мине, і все буде чудово, для тебе усміхнеться світ. Хай все буде так ніжно і казково, щоби не помічати плину літ.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась Мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Не так та дівчина, як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку. Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Кохання, кохання, з вечора до рання, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
Нагадаємо, це було вітання для Савченко Пелагеї Прохорівни від подруги Поліни та сусідки Люби. Сьогодні, 14 червня, свій день народження святкує Харченко Тетяна Петрівна із Жернівки, любу доню, найкращу у світі матір, незамінну тітку та хрещену, дорогу сестричку і, звісно ж, кохану жінку вітають із днем народження найрідніші. Вітаємо з днем народження! Хочемо побажати всіх земних благ, якими Всевишній може нагородити жінку, здоров'я та краси, щастя і радості, любові, відданої дружби, людського тепла і внутрішньої гармонії, невичерпного терпіння і жіночої мудрості, неймовірних відчуттів душевного польоту і найпрекрасніших фантазій, творчого натхнення та благословення в усіх починаннях. Нехай найпотаємніші мрії неодмінно збуваються, а всі бажання дивуватимуться від можливостей, надії, віри в перемогу, здоров'я, радості й тепла, і щоби доля до тебе завжди прихильною була, щоб не засмучувалось серце, а мрії здійснювались вмить, щоб приводи були радіти, і щиро так хотілось жить.
Сьогодні особливий день, бо ваше день народження настало. Сміється сонце золоте, і в очах радість засіяла. Вітають друзі і рідня, бажають щастя і здоров'я, любові, мрії, щоб збувалися усі, і не було ніколи горя. З днем народження, з днем народження, хай доля дарує вам довгі літа, а в серці завжди живе доброта. З днем народження, з днем народження, хай буде здорова вся ваша сім'я, а в душі цвіте квітка життя.
Сьогодні особливий день, бо ваше день народження святкуєм. Дзвенить у келихах вино, співаємо пісні ми і танцюєм. Нехай не старять вас роки, живіть щасливо і в достатку, не знайте ні смутку, ні журби, і кожен день буде як свято. З днем народження, з днем народження, хай доля дарує вам довгі літа, а в серці завжди живе доброта. З днем народження, з днем народження, хай буде здорова вся ваша сім'я, а в душі цвіте квітка життя. З днем народження, з днем народження, хай доля дарує вам довгі літа, а в серці завжди живе доброта. З днем народження, з днем народження, хай буде здорова вся ваша сім'я, а в душі цвіте квітка життя, а в душі цвіте квітка життя.
Нагадаємо, це було вітання для Харченко Тетяни Петрівни із села Жернівка. Із днем народження її привітала родина. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.